Посланнях до римлян з 5 голови, з 1 по 6 вірш і 8. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ви вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимось в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. І восьмий вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Апостол Павло, пишучи до римлян, чи даючи їм настанову церкві римлянській, він говорить, що щоб ми цінили тим, що Бог дарує нам в нашому житті. Сьогодні ми маємо благоприємний час, сьогодні ми маємо достатньо добрий час, де ми можемо збиратися разом, де ми можемо вивчати Слово Боже, де ми можемо з цим словом, яке ми чуємо, звіряти своє життя, переоцінюючи чи зважуючи те, як ми живемо, як ми поступаємо. Ми можемо брати це слово, йдучи, живучи в цьому світі чи в цьому тижні, який наповнений суєтою, різними турботами і піклуванням. І ми можемо брати це слово, яке буде вдохновляти нас чи давати нам ці добрі поради для нашого життя, для нашого повсякденного життя. Слово Боже, воно відкриває нам мудрість і дає нам розуміння. І тому апостол Павло, він звертаючись, каже, що цінуйте цією благодаттю, яка вам дана через Ісуса Христа. Цінуйте. Тому що ви отримали цей дар Святого Духа, і Дух Святий, Він нас навчає, Дух Святий, Він відкриває нам Слово Боже, Він дає нам мудрості і благословляє. І основна думка, тут можна багато говорити, але основна думка, яку я хотів сказати, він говорить про милість. Він каже, що любов Божа відкривається в тому, що Ісус Христос помер за коли ще ми були грішниками. Тобто Божа милість, вона є над нами.
То, що нас тримає, то, що нас веде по цій життєвій дорозі, це є милість Божа, яка дана нам в Христі Ісусі. Милість Божа, вона кожний день обновляється, і навіть проживши день, ми можемо побачити, настільки Божа милість, вона благословляла, вона охороняла. Вона застерігала нас, вона проводила, вона охороняла. Божа милість. І ми, як діти Божі, ми, як Його є послідовники, ми повинні також проявляти цю милість до ближніх, до тих, які нас окружає. Ми повинні проявляти цей Божий характер, характер Ісуса Христа в своєму житті. Тому що навіть проходячи тяжкі ситуації, він каже, що проходячи утиски, через утиски ми якби виробляємо в собі терпеливість, а терпеливість, вона народжує досвід. Божа мудрість, вона приходить, і ми вчимося від ситуацій і від обставин, які приходять в наше життя. Ми вчимося і беремо цей добрий досвід, коли ми приміняємо це Слово Боже в своєму житті на практиці. Воно дає це нам добрий досвід. Воно дає нам розуміння, зважливість і терпеливість. А все в сукупності воно дає нам надію в тому, що Бог, ми бачимо на практиці, що Слово Боже, воно ж є живе, воно є реальне і воно є діюче в нашому житті. Що коли ми надіємося на Слово Боже, воно ніколи нас не посоромить, тому що Бог, Він завжди цінить тих людей, які виконують Його Слово, які слідують Його постанову. Тому, маючи цей благоприємний час, ми ще будемо слухати Слово Боже, ми будемо віддавати Йому шану і подяку. І в цій молитві, склоняючись, ми подякуємо Богу за цей час, за цей вечір, де ми можемо мати цю спільність за Боже Слово, за Його благодать, за Його милість і Його любов, яка проявлена до нас в Сині Ісусі Христі. Амінь.
Амінь.